Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Україна відновлює позиції і продовжує утримувати території в Курській та Білгородській областях, заявив головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський. Продовжуємо сковувати у прикордонні значне угрупування противника. Росія не матиме там спокою, йдеться у повідомленні. Трамп пообіцяв Зеленському негайно відправити десять ракет-перехоплювачів для «Петріот». Втім, це менше, ніж передбачалося раніше. За даними видання, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц нещодавно звернувся до президента С Ш А з проханням розблокувати передачу «Петріот». Натомість Трамп запропонував, щоб Німеччина відправила одну зі своїх батарей, а С Ш А та інші союзники поділили витрати на її закупівлю. Виходить, торгуються чи що? Угода поки не досягнута, але перемовини тривають. Як ви думаєте, дадуть нам «Петріот» чи все-таки будуть торгуватись на тлі української війни? Т Ц К змінять формат роботи через загрозу атак. Як зазначив нардеп, через загрози російських ударів Т Ц К та С П перейдуть на мобільно-пересувний формат роботи. Т Ц К будуть децентралізовані, десь буде відбуватись один прийом, десь інший. Якщо це потрібно, зараз просто в більшій частині Т Ц К перейде на такий трішки, на мій погляд, мобільно-пересувний елемент роботи з громадянами України. За минулий місяць захисники виконали сто п'ятнадцять вогневих завдань. З артилерією уражено дві тисячі вісімсот шістдесят чотири цілі росіян. Це Сирський так звітує за підсумками діяльності Зе Се У у червні. Головком Зе Се У зазначив, що росіяни за місяць в одну цілу шість десятих рази збільшили кількість засобів повітряного напряму, ракет і дронів, випущених по території України. Водночас силами оборони України уражено близько чотирьох тисяч цілей. Він також наголосив, що серед головних пріоритетів зміцнення та підвищення ефективності системи П П О. Трамп під час розмови з Зеленським не ухвалював рішення щодо призупинення постачань озброєння Києву, а лише доручив провести перевірку запасів зброї після ударів С Ш А по ядерних об'єктах в Ірані. За інформацією видання, у розмові з Зеленським Трамп висловив готовність С Ш А передати стільки військової допомоги, скільки дозволяють обставини. Втім, Пентагон заявив, що постачання наразі все ще заморожене. У Білому домі пояснили, що перегляд оборонного експорту ініціював міністр оборони Піт Гегсет, щоб переконатися, що все, що виходить за межі країни, відповідає інтересам Америки. У Херсоні бійця Зе Се У хотіли підірвати за допомогою посилки, заявила волонтерка з Києва. Вона опублікувала скрін, у якому повідомляється, що до співробітника Нової пошти звернувся військовослужбовець і розповів, що до нього з Харкова йде посилка від товариша по службі, у якій, судячи з опису, накладній електричне обладнання. Як виявилося, друг йому нічого не надсилав, і це викликало в нього підозри, особливо з огляду на останні випадки з підривом військових агентів.
Завербованих російськими спецслужбами. Є С терміново шукає дев'ятнадцять мільярдів доларів для покриття дефіциту бюджету України на наступний рік, повідомляє The Financial Times. Багато хто в Брюсселі розраховував на мирну угоду цього року, яка б полегшила бюджетні проблеми Україні. Але тепер доводить екстрено перераховувати витрати, розповів високопосадовець Є С, який бере участь у перемовинах із Києвом. Серед варіантів, що розглядаються, перше – направлення військової допомоги у вигляді позабюджетних грантів і збільшення виплат у рамках схеми джі сім на п'ятдесят мільярдів доларів щодо передачі майбутніх доходів від заморожених валютних резервів Росії. Друге, інший варіант – спрямувати військову підтримку Україні у вигляді двосторонніх грантів, які враховуватимуться окремо як позабюджетні трансфери і при цьому дозволять країнам Є С відносити їх на національні оборонні витрати. Тобто грошей шукають нам і бажано чим побільше, п'ятдесят мільярдів шукають. І нам ці кошти дійсно потрібні. За минулу добу зе ес у відпрацювали тисяча сімдесят живої сили, чотири бе бе ем, сорок одну артилерійську систему, два ер ес зе ве, сто сімдесят два бе пе ел а та вісімдесят шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.